Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні у нас посівний день, ми садимо бахчеві. Сіємо. Ну, по-перше, це огірки. Ми сіємо в цьому році 4 види огірків, 4 сорти огірків, гібриди. Всі ці гібриди ми вже сіяли. Перший гібрид – це Артист. Ми вважаємо його найсмачнішим огірком. Дуже він смачний, гарно дає врожай. Це ранній гібрид, і у нього навіть ультраранній, і у нього в одній пазусі зав'язується багато огірочків, декілька штук. Світлого кольору він зелененький, тоненька шкірочка, невеличкі у нього гілочки, бугорочки. Ну, такий ніжний на дотик і гарний на смак. Схожий на нього це Кібрія. Те ж саме, тільки він трошечки пізніше за Артиста спіє, це ранній гібрид. Він більш такий гладкий, теж він з бугорочками, але не такі бугорочки виділяються, як у Артиста. Теж він нормальний, гарний на смак. І один, і другий, і всі, що ми садимо огірки, вони можна їх і вживати в їжу, і в переробку, маринувати, консервувати. Вони універсального призначення. Теж схожий на ці ж огірки ще Арктика. Арктика нам подобається тим, що вона така стійка до змін природних, так сказати, погоди. Вона гарно росте і в спеку, і в холод, не так страждає, як інші Огірки, інші гібриди, сорти. І вона теж така ж схожа ж на ці два попередніх гібрида зовнішній і на смак. І один, який відрізняється, це огірок Пролікс. Це гібрид самозапильний. Ці партенокарпічні три гібриди, а це треба запилювати цей огірок, він самозапильний, він більш темний за кольором. Ну, як правило, такі огірки, такий колір і шкірочка у нього більш така товстіша, ніж у попередніх гібридів, тому що це огірок для відкритого ґрунту. Отакі огірки ми будемо висівати. Всі ми сіяли, всі нам подобаються. Далі, сьогодні будемо висівати диню. Це диня галанет, це диня типу Галія. Вона округла, жовтенька, зверху сіточка. Вона невеличка, округлої форми, м'якоть у неї зелененька, ну така біло-зелена, з зеленим відтінком. Не вирощували ми, не куштували. Ну, пишуть, що вона солодка, так як і всі майже сорти і гібриди типу Галія. Десь вона біля кілограму вагою виростає. Будемо вирощувати і куштувати. Друга диня теж ми не вирощували. Це ще один тип, інший дині, тип Онідью. Ніколи ми такого типу навіть дині не вирощували і не куштували. Вона така біло-кремового кольору зверху. Всередині вона, м'якоть у неї така зеленувата, але ж пишуть, що дуже-дуже солодка і росте в різних умовах. Тому вирішили її попробувати на смак. Вона не типова така для нашої місцевості, нашого ринку. Захотіла щось таке більш новеньке, екзотичне. І кавуни. Кавунів 4, 5. 5 видів. По-перше, це талісман, всім відомий, дуже смачний кавун. Теж росте гарно в різних умовах вирощування природних, кліматичних і так далі, погодних. 9-12 кг, зверху полосатий, зелений, всередині він такий рожевий-рожевий, майже червоний, солодкий, дуже смачний. На нього він ранній. На нього дуже схожий кавун бедуїн з такими ж характеристиками, тільки цей крупніший 9-12 кг, цей 8 кг, і він трошечки-трошечки пізніше спіє за талісман. І кажуть, що він смачніший. Талісман ми вже вирощували, нам дуже сподобалось, тому в цьому році ще пробуємо бедуїн. Далі такий ранній кавун, як Orange Luxury. Теж 9-12 кг, ранній. У нього м'якоть жовта гарячого кольору, ну, помаранчева така. Теж пишуть, що смачний, ми його намагалися виростити в тому році. Висадили розсаду, а розсаду з'їли комахи. Повністю їх 5 штучок всього в упаковці. Всі 5 у нас в тому році з'їли комахи, ми замість нас вони покуштували. В стадії розсади з'їли, обглодали повністю біля кореня, проїли дірки і вони посохли. Будемо пробувати. Далі ще кавунчик Sugar Yellow, такий подовжений, темного кольору, забарвлення, всередині жовтий. Він невеличкий, 3-4 кг. Пишуть, що дуже смачний, дуже солодкий, навіть приторно солодкий. Ми не куштували такого, не вирощували. Будемо пробувати. І останній, картинки нема, золотий вогник. Це кругленький <clears throat> кавун, зверху жовтий, а всередині червоний, м'якоть червона. Ультраранній, теж дуже смачний, пишуть, теж ми його не вирощували, будемо перший раз вирощувати. 4-5 кілограмів вагою. Отакі 5 гібридів кавунів будемо вирощувати.
Як ми це робимо? Висаджуємо на розсаду, висаджуємо от в такі стаканчики пластикові. Ми підготували ці стаканчики, ми зробили в них поглиблення таке, доволі таке гарне в глибину. І ми туди на глибину закинули, там відніється, видно чи ні, таке світленьке, гранули з триходермою. У нас є триходерма, вона виглядає в гранулах отак. Отака банка, отакі гранули. І ми по гранулки закинули триходермою, щоб коли буде проростати насінина, зразу триходерма заселялася на корні рослини і з самого початку захищала її рослинку, цей сіянець від кореневих гнилей і інших захворювань. Тому ми так глибоченько закладаємо цю гранулку. О, тут видно гарно. Ми її трошечки прикриваємо. Залишаємо поглиблення десь 1 см. І сюди закладаємо насінину кавуна. Наприклад, беремо, ось ми дістали насіння кавуна Orange Luxury. Беремо насінинку і кладемо поглиблення цьому стаканчику. Десь сантиметр. І потім закриваємо. Якщо земельки не хватає, у нас земелька ще є, приготовлена з тієї землі, яку ми заповнювали стаканчики. Земелька у нас вже зволожена гарно.
Щоб не заливати дуже сильно і не перелить, щоб не було болота, ми землю зволожуємо зарані. Все отак посіяли, закрили землею і ставимо в тепле місце. Так ми посіємо зараз всі кавуни, всі дині і всі огірки. Ну, ще один. Закриваємо там гранулку спочатку, щоб вона була глибше. Корінь потім почне проростати то до цієї гранулки, і триходерма буде своє робити, свою справу. Кладемо десь на сантиметр глибиною насіннячко і прикриваємо земелькою. Придавлюємо так трошечки, щоб щеплення з землею було гарненьке. Все ми посіяли. Зараз ми все досіємо і поставимо в тепле місце і прикриємо зверху якоюсь плівочкою, щоб не випаровувалася волога до того моменту, поки почнуть сходити наші рослинки. Потім ми укриття зверху заберемо і переставимо в світле місце для того, щоб росла наша розсада на світу. Ну, на цьому все. Я вам розказав, що хотів. Дякую вам за вподобайки, дякую за коментарі. Заходьте на канал, буде багато цікавого. До побачення!